Усім привіт, друзі! З вами знову я, Mazda RX8. І сьогодні ми подивимося, що твориться у нашому місті Кінсмарт. Моє перше відео вийшло дуже-дуже давно. А тому ми сьогодні продовжуємо про машину знімати. Добре, тоді поїхали. Ха-ха-ха. Я Mazda RX8. М. Мама. М. Так. Значить. Так, що значить? В лікарні нікого немає. В лікарні якось там ремонт зробили. Знову лікарню будували. О, камера на голові. А ну здираємо її. А ну йди звідси, екс. Так. Усім привіт, а ми крута банда Жигулів. І Фіат, привітайся. Привіт. Привітайся, машину у формі Жигуля. Тому ми не знаємо, чому. Ну, це не Жигулі, це не Фіат. Але во, тому що. Во, бачите його стати. Тоді ми сьогодні будемо боротися з Маздою RX-8. Нам, якщо чесно, надоїла. Надоїла просто. І надіємося, ми її знайдемо. Так, а зараз, друзі, я у сім'ї Альфарів Велфайр. І вони сильні будуть мене охороняти. Велфайр, стань на поготові і закрий мене. Добре. Давайте. Поїхали. Всі бандочкою. Давайте, хто з нас найкрутіший? Ну, я думаю, що найкрутіший наш новенький відполірований Жигуль ВАЗ-2107. Поїхав вперед! Так, о, тихенько, щоб Мазда не почула. Вона точно десь тут. Так, Фаєр, привіт. Так. Зекс. Привіт. А ну, йди сюди. На.
А, ні, я не зміг. Ні, коротше, я не зміг. Попробуй. Так, хтось інший. Може, давайте покличемо іншу машину? А ну йди ти п'ятьорка. Зараз подивимось. Ну, дивіться, це ж Audi R. Це ж Audi, вона точно не зашкодить. Вона просто скаже, що треба Mazda RX і все. Привіт, Audi, а знаєш що? Може, будь ласка, покликати Mazda RX7 8. Нашу. Ну, тому що воно нам треба, вона на червоні проїхала. Добре, вже їду. Друзі, наш план 100% спрацює. Так, де сюди, та-та-та. Дякую. Так, ага, ти попалась. А, що таке? Ти взяла нашу камеру. Так. Ну, а що таке? Я завжди знімаю. Але я Mazda RX8. Заткнися. Боїшся вимовити слово? Хм. Що ви тут робите? Я зараз поліцію викликаю. А, ні! А, ховайтеся! Тут нас так що ніхто не знає, це найсекретніше місце. Де ж вони можуть бути? Знаю секретне місце. Нема? Нема? Треба їхати шукати до. Привіт, друзі! З вами Код 2015, і сьогодні ми будемо знімати моїх машинок. Поліція, а що таке?
Камеру маєш. Ну, тут розшукую Жигулі, вони захопили Mazda RX8. А знаю я вони містечко. Зараз я їх тобі принесу, чекай тут. Добре. Так, де Жигулі? Ну, де це секретне місце? Надіюсь, Aror мені його скаже. Так я вже трошки забув, де ж це містечко. Тут, друзі, нема? Ні, нема. Так. О, хто тут у нас? О, привіт, Aror 2015. Mazda RX 7. Так, чекайте, друзі. Телефон. Чекайте. Так, ой, та не падай. Добре. Mazda RX8, йди до мене. Куди? У мене нема кишені. Якщо попробую якось запхати. О, я знаю, куди я її запхну. Чекай. Ось все. Значить, хто видумав цей план? Признавайтесь. Ну, признавайтесь. Я. Наша була Mazda RX. Вона вкрала нашу камеру. Але ж це всіх камера, Жигуль. Де була поліція? Йдемо, йдемо. Ні, будь ласка, йдемо. Йдемо. Ах ти перебать. Куди ти, поліція? Ну за ним. А ну ти йди сюди. А, ну і ти попався. Mazda RX-7. Іди, будь ласка, сюди і розкажи вже все від початку. Ну так, значить, усе почалося так. Просто знімала відео. Тут на мене летіли Жигулі і казали: "А ну віддай камеру". І вони вирвали в мене просто камеру. І оцей Жигуль то видумав. А що, де секретне місце Aror? Воно на балконі. В кутку біля тих, ну, от тих таких відео. Я забула вже, як це називається. Тебе чекає вишивання. Так. Поїхали зі мною, поїхали. Ми зараз всі. Може, йде до Велфайрів. Все. Так, значить. Поїхали, поїхав, поїхав. Мені прийдеться тебе пхати. Ух ти!
Тебе чекає поразка від Hot Wheels. Ні, Hot Wheels! Уже їдь до них, якщо тюрма це гірше. Ну, добре, якщо ти хочеш попасти в тюрму, їдь до них. Ми вже все знаємо. Ну. Кріпер. Ні. Ні. Пс. Так що це у нас там кричить? Ваша серйозно. Прийдеться робити укол. Затримую тебе. Так, надіюсь, там вже машинки розправились, поки сюди Жигулі, ви навіть не смієте робити. Ну, де Жигуль? Жигуль. О, <laughs> друзі, ну, на сьогодні всі па-па. Зустрінемось у другому відео. Па-па-па-па.